Що робити, якщо ви знаєте, що більше не можете бути в ролі коханки? Як піти? Зараз я дам вам чотири поради, як це можна зробити безпечно для вашої психіки. Дивіться це відео до кінця, тому що останній пункт найважливіший. Отже, перше, рішення про розлучення повинні ухвалити саме ви. Поставити крапку непросто, але щоб більше не наступати на ті ж самі граблі, необхідно. Тому не чекайте, поки чоловік у чомусь завинить або його дружина дізнається про ваш зв'язок. Робіть цей крок перша. Друге, не варто одразу бігти в нові стосунки, щоб забути старі. Клин клином вибивають, у цьому випадку так не працює. Ви повинні собі дати час прожити це розставання та весь біль. Буде дуже добре поїхати у відпустку з подругами чи на ретріт. І третя порада: ви повинні знайти, чим замінити той вільний час, який у вас з'явиться. Порожнечі у вас не має бути. Знайдіть заняття, яке вас буде радувати та надихати. Це може бути будь-що. Танці, спорт, вивчення нової мови або будь-які курси. Тож вам буде легше відпустити те, що було, і не впасти в депресію. Четверта, найважливіша порада. Вивчіть дуже уважно мій новий практикум про кохання. Як зустріти своє кохання і вийти заміж за шість місяців.